Владико, на молебен на закликання помочі Святого Духа, всякого доброго діла. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, і не введи нас у спокусу, але лукавого. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. І Чоловіколюбний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
З ласки Господньої відслужили цей молебень на закликання Святого Духа у сьогоднішнє ще величне свято, де вшановується третя особа Пресвятої Трійці, Святого Духа. Сьогодні є радісний день для нас, що цей хрест, на якому місці він був освячений, де він був варварами, так можна сказати, був звалений. І сьогодні небайдужі люди, які в пам'ять воїнів, які тут стояли, може, дехто з них вже і відійшов з воїни світла. Так само пам'ять наших друзів Віталіка, де викарбовані ці слова на хресті: на мир, на волю, на щасливу долю. Тобто, щоб в нас якраз панував той мир, той спокій. Тому сьогодні ми повинні бути небайдужі, бо сьогодні дуже є великий, прикрий час, тому що війна на Україні. Сьогодні все повинні для того робити, щоб зберегти цілісність і незалежність України. Тому закликання якраз Святого Духа, цієї премудрості Господньої, ласки Господньої, щоб Він нас очистив від всякої скверни, від усякого зла, від усякої ненависті. Бог є любов. Тому стараємося бути в любові один до одного, підтримати один одного, і разом ми будемо великою силою. Тому стараємося ці добрі справи, які розпочаті були вами разом, ми повинні їх продовжити. Тобто, як ми кормимо своє тіло зранку, в обід і вечором, так само і повинні кормити свою душу. Не забуваймо про ті хрести, які стоять У нас на чотири сторони. Стараємося теж про них піклуватися. Я думаю, що слідуючий хрест, може, за неділю на молебень можемо теж зібратися, щоб підкріпитися знов свою душу, підкріпити своє серце в сьогоднішні дні, якраз щоб там його обновити, той хрест, бо там вже потрібно він теж, щоб ми піклувалися про ті справи, які, як я вже сказав, нами розпочато. Тому робімо добрі справи, поки є ще час, і допомагаємо один одному, хто чим може, хто словом, хто піснею, хто ділами або чим, чи матеріально один одному можемо допомогти. Нехай Господь благословить вас у всі дні життя вашого із святом ще раз Святої Тройці, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Ім'я Твоє, перемоги побожному народові на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони нас і оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги побожному народові на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони нас і оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони нас і людей Твоїх.